Лабубу. Пригода третя. Лабубу і сонна річка. Одного теплого дня Лабубу прийшов до річки. А річка мовчить, не дзюрчить, не співає, не біжить. Вода стоїть, мов у калюжі. Ой-ой-ой! Здивувався Лабубу. Річка заснула. Він нахилився й тихенько постукав лапкою по воді. Річко, прокидайся! А річка тільки зітхнула. Я так втомилася текти, хочу спати. Але без тебе звірятка не зможуть пити водичку, вигукнув Лабубу. Без тебе не заспіває ліс. Річка позіхнула і знову замовкла. Треба її розбудити, вирішив Лабубу. Спершу він спробував заспівати веселу пісеньку. Ля-ля-ля, ха-ха-ха. Але річка тільки ще глибше задрімала. Тоді він почав танцювати свій кумедний танок. Вуха стирчали, зубки блищали, лапки стрибали. Ой, як смішно. Але річка лише пробурмотіла. Мм, ще трішечки посплю. Ну, гаразд, сказав Лабубу. Якщо пісня й танець не допомагають, то треба знайти друзів. І він покликав: Гей, пташки! Гей, жабки! Гей, цвіркуни! Всі разом почали співати, квакати й сюрчати. Вийшов справжній лісовий оркестр, а Лабубу ще й плескав лапками по воді. Плюх, плюх, плюх! І ось річка прокинулася. Вона засміялася і знову побігла, дзюрчачи і переливаючись. Дякую, друзі, сказала річка. Я просто забула, як весело жити у лісі. А Лабубу підморгнув і відповів: Тому й потрібні друзі, щоб нагадувати про радість. Відтоді річка більше ніколи не засинала надовго, бо знала – поруч є Лабубу і його веселі друзі.